У синьому-синьому морі жив маленький допитливий Немо. Щоранку він прокидався серед коралів, махав плавничком друзям і вирушав у нові пригоди. Але сьогодні було щось особливе. Тато розповів йому легенду про золоту мушлю, яка виконує бажання того, хто знайде її з добрим серцем. «От би знайти її», – сказав Немо. Його оченята засяяли, як сонячні промені у воді. Пливе собі Немо, а море співає шур, шур, хвилі колишуть водорості. Назустріч йому медуза Белла, ніжна, прозора, мов хмаринка. «Куди пливеш, Немо?» «Шукаю золоту мушлю». «Тоді тримайся ближче до течії, вона приведе тебе до морського саду», – підморгнула Белла. Немо поплив далі і побачив старого краба Клауса, який сидів біля великого каменя. «Маленький, куди це ти поспішаєш?» «Шукаю золоту мушлю». «Га, багато хто її шукав, та лише щирі знаходять. Допоможи мені спершу, переверни камінчик, я там загубив перлинку». Немо допоміг, і раптом з-під каменя засяяло світло. Золота мушля! Вона сама відкрилася і ніжно заспівала. «Дякую, Немо, за добре серце. Моє бажання твоє». Немо подумав і сказав: «Я хочу, щоб у морі всі були щасливі». Мушля засвітила ще яскравіше, хвилі заіскрились, і все море засміялося радісно. Відтоді маленький Немо став не просто рибкою, а справжнім другом моря, що нагадував усім: найцінніші скарби – це доброта і дружба.